Всім доброго ранку! Вас вітає сімейка Бабачків. Поки Олежик спить, хочу приготувати лінивий штрудель з яблуками. Чому лінивий? Бо там не треба тіста, а лише треба буде лавашик, яблучко і все. Зараз покажу, що з цього вийде. Спочатку ми натремо яблучко, я їх обчищаю від шкурочки і натираю на крупну тертушечку. Ось скільки яблучок в мене вийшло. Так, яблучко відставляємо в сторону. Беремо лаваш. І один листок рву пополам. Буде в мене два рулетика. На лаваш я посипаю крохмал, щоб якщо буде яблуко текти, то воно не витече юшечка все. Десь чайна ложечка. Тако по всьому лавашику розподіляю і зверху викладаю яблучко.
На яблучко зверху знову посиплю крохмалом. Зверху небагато присипаю. І скручую лавашик, рулетик, то есть. Якщо ви не, у вас яблука кислі, то можна трошки посипати цукром. Ну, такий рулетик. Я ложу дечко, застеляю пергамент. І один рулетик крохмальчиком. Він печеться хвилин десять. Такі яблучка трошечки притушилися. Дуже смачно до кави. До кави, чаю. Зверху яблучко. Люблю, коли багато яблук. І знову притрушую крохмалом зверху. І скручуємо знову. Такий виходить рулетик. Ще зіб'ю яйце, помажу зверху яйцем і посиплю кунжутом. Ось моє яйко.
І змазую гарненько яєчком. І зверху посипаю кунжутиком. Все, тепер ставлю його в духовочку хвилин на п'ятнадцять. Але залежить це від духовки, десь на сто вісімдесят градусів і хвилин п'ятнадцять. Ось такі рулетики получилися. Зараз вихолонуть. Я поставлю чайника, та можна буде снідати. Всім приємного. Каву зробила. Штрудель цей лінивий вихолов у мене. Зараз покажу, який класнючий всередині. Запашний який. Забулася ще тільки вкинути всередину кориці. Було б взагалі бомба. Всім приємного апетиту, хто їсть. Сьогодні восьме грудня, а в нас ось такі опенючки в березі. Зараз піду возьму ножика і виріжу. Зараз трішки дровець рубану, а завтра вже буду різати і рубати решту. Треба зараз розтопити грубу, а сухих немає, лише вологий. Ось це наш собакен, да? Смайлина, хазяїн. Так, пішла я рубати дрова.
Трішки дров нарубала, якраз на сьогодні вистачить. Завтра вже буду різати воно тонші, товщі і рубати. А на сьогодні поки що досить. Дров нарубала, грибів насобирала. Так що піду затоплю ще в хаті і можна чекати на виключення світла. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Все буде Україна!